Кілька років тому, якраз перед самим Новим роком, від мене пішов чоловік. Все відбулось настільки несподівано, що я була просто в розпачі і не знала, що маю робити далі. Адже я весь цей час навіть не підозрювала, що у мого чоловіка є інша жінка. Я пішла в декрет, поглинулася турботами про дитину і дім і не помітила змін в поведінці чоловіка. А він тридцять першого грудня став збирати речі, ошелешивши мене, що йде до іншої жінки. Я настільки важко все це пережила, що аж в лікарню потрапила. Але це нічого не змінило. У мого чоловіка і справді були серйозні наміри щодо тієї дівчини, тому вони відразу після нашого розлучення одружилися. Настільки мені відомо, живуть вони чудово, навіть мають спільну дитину. Відтоді я не люблю Новий рік, адже занадто болючі спогади він на мене навіює. А от мій синочок, якому зараз сім років, дуже любить це свято. Він ще вірить у дива і завжди повторює, що під Новий рік завжди збуваються мрії. Я не хотіла його розчаровувати, адже я сама давно перестала вірити у дива. Навіть мрій у мене немає ніяких, отак живу як тінь. Один синочок мене на цьому світі і тримає. Цього разу, як і завжди, ніякого новорічного настрою у мене не було, але син попросив мене про ялинку. Він дуже хотів, щоб саме в цьому новому році ми її вдома прикрасили, хоча раніше ми такого ніколи не робили. Я вирішила виконати бажання дитини і якось напередодні свята пішла на базар по ялинку. Хоч і з грошима було туго. Син попросив мене, не можна ж залишити його прохання поза увагою. Вибрала скромну ялиночку, що було дешевше, звичайно. Я підійшла до продавця, а він мені каже, що платити не треба, мовляв, це подарунок мені від нього. Я нарешті підняла очі, щоб йому подякувати, і зрозуміла, що я знаю цього хлопця, який зараз так мило до мене посміхається. Це Вадим, мій колишній однокласник. Ми з ним навіть сиділи за одною партою колись. Він впізнав мене швидше, ніж я його. Вадим подарував мені ялинку, пожартував, що це за те, що я давала йому колись списувати. На цьому передноворічні сюрпризи від нього не закінчилися. Вадим запитав мене, чи я дуже поспішаю, а коли я відповіла, що ні, він сказав, що змерз і хотів би зі мною випити каву у найближчій кав'ярні. За кавою ми розговорилися, і я розповіла йому про все, що зі мною сталося. Вадим аж зрадів, коли почув, що я зараз одна, а я не могла зрозуміти, чому він так себе поводить. «Я люблю тебе ще зі школи», – раптом випалив Вадим. «Але поки я вчився, ти вийшла заміж. Та тепер я тебе не відпущу, бо не зміг тебе забути. Знаю, що зараз це звучить дивно, але я заслужу твою довіру. Кажуть, під Новий рік дива відбувається, тож мій випадок цьому приклад. Вадим до мене прийшов перший день січня і відтоді, як і обіцяв, не відпускає. Він впевнений, що це доля нам дала шанс почати все з чистої нової сторінки.
Найбільше усьому тішиться мій синочок, який Вадима відразу полюбив і не перестає повторювати, що під Новий рік таки трапляються дива, особливо, якщо загадати бажання під ялинкою.